20 листопада на факультеті філології та журналістики Волинського національного університету імені Лесі Українки у межах проєкту «Історію творять хоробрі серця» відбулась виставка робіт талановитої художниці Тетяни Токаревої «Улюблені та відомі». Її полотна – це портрети визначних особистостей Волині, які стали символами регіону. Подія зібрала десятки відвідувачів, зокрема студентів, викладачів, митців і керівництво університету. Як розповідає Тетяна Токарева, вона створила серію портретів відомих волинян, щоб нагадати кожному, настільки багата наша держава на таланти.
Привезла свої акварелі продемонструвати для того, щоб показувати, яка багата наша країна, яка багата наша держава тим, що талановиті люди народжувались, існують і 100% будуть в майбутньому. Тому хочеться своїми портретами показати підтримку військовим, підтримку нашим волинянам і взагалі українцям. Наші люди зараз розполошилися по світу, але оці імена – це те, що нас згуртовує, об'єднує.
Під час виставки гості мали нагоду насолодитись виконанням патріотичних пісень та музичних творів у виконанні студентів і викладачів університету. Атмосферу свята доповнював оркестр. Особливо приємно вразив виступ квартету «Luciano» у складі заслужених артистів естрадного мистецтва, випускників університету. Двоє учасників квартету наразі служать у лавах Збройних сил України і мали змогу приїхати до Луцька. Завідувач кафедри історії і культури української мови Ірина Левчук, розповідаючи про головний задум проєкту, підкреслила, його мета – ще раз нагадати усім про безмежне багатство нашої культури.
Задум всього проєкту «Історію творять хоробрі серця» постав, власне, із можливості презентувати в нас сьогодні в стінах факультету філології та журналістики портретів відомих, знаних волинян, ті, які, по суті, творили історію українства. Так сталося, що ми приятелюємо із художницею Тетяною Токаревою, і, власне, через те зав'язалася наша така співпраця творча, а звідтіля і ідея того, що якщо є гарні витвори, їх треба презентувати. Ну, а про синтез мистецтв – це вже те, що долучилося, власне, до ідеї презентації портретів, бо що як не музика, що як не слово допомагає презентувати будь-який образ, наповнює його душею.
Анатолій Цьось привітав усіх присутніх на заході та підкреслив, що особливо пишається тим, що Волинь багата на талановитих людей, які відомі в усьому світі.
В першу чергу ми пишаємося тими людьми, які жили і працювали на Волині і які возвеличили Волинь. Це і Олена Пчілка, і Леся Українка, і Кравчук, і Кримський, і багато-багато іншого. Я пишаюся вами, шановні студенти, вашою творчістю, вашою креативністю, вашою небайдужістю. Лише від нас з вами залежить, в якому університеті ми навчаємося і в якій країні ми живемо.
Тому навчаємося, працюємо, допомагаємо Збройним силам України, і тоді і ви, і наша держава буде успішна.
Саме такі заходи допомагають молодому поколінню глибше пізнавати свою історію, цінувати спадщину минулого і розвивати власний потенціал для створення майбутнього.